Вітаю! У цьому ролику ми розглянемо деякі особливості системи SimpleTMS у конфігурації для підприємств міського електротранспорту. Будемо вважати, що попередньо проведена робота вже і заповнені основні довідники, необхідні для роботи системи. Зокрема, внесено всіх водіїв, внесено всі транспортні засоби, внесено і геокодовано точки маршруту. Точки маршруту зібрано у композитні маршрути, так, якими, з якими ми будемо працювати. Тобто вони мають отакий вигляд. Так, візьмемо для прикладу якийсь композитний маршрут, внесено дані, бачимо, в правильному є початкова кінцева точка депо. Бачимо, внесено адресу, внесено координати, і система прораховує згідно дорожньої сітки, яка теж відповідно вже мала бути приготовлена до запуску системи. Згідно дорожньої сітки обраховує відстані. Гаразд. Далі необхідною умовою є для роботи системи складання періодичних маршрутів. Періодичний маршрут – це є різновид, таке поєднання композитного маршруту, з'єднаного з графіком виїзду на лінію, з графіком випусків та їздок. Дивимось, які дані містяться у періодичному маршруті. Так, для прикладу беремо маршрут, періодичний маршрут номер один, <clears throat> який створений на базі маршруту номер один. Так, і дивимося, яку нам інформацію е, потрібно внести для роботи. Так як ми вже взяли готовий маршрут, ми тільки переглянемо, е, якими даними оперує система і що нам необхідно внести. Так, <clears throat> значить, спочатку нам необхідно внести випуски. Так, скільки випусків буде на лінію, стільки ми їх відповідно і вносимо. Для кожного випуску є їздки. Кожна їздка, бачимо, бачите, має розклад. Розклад їздок по зупинках. Переключимо в більш широкий режим відображення. І бачимо, що для кожної їздки, для кожної зупинки є внесено час прибуття транспортного засобу на цю точку. Так, якщо бачимо, система підтримує так звані порожні чи короткі їздки, при виїзді з депо система обраховує першою точкою маршруту буде зупинка з відмінною від, з відмінною від нуля, відмінним від нуля часом прибуття. Так само і можна робити, програмувати, вносити з'їзд е, транспортного засобу з маршруту. Е, це подивимося на більш на інших випусках, на інших їздках, коли трамвай не обов'язково доїжджає до кінцевої, тобто він може з'їхати з будь-якої довільної, як тут бачимо, точки маршруту прямо у депо. Для кожної з, для кожного з випусків так, передбачено підтримку змін. Так, система підтримує довільну кількість змін, але з міркувань доцільності зараз оперується двома змінами з можливістю введення додаткових підмін. Так, <clears throat> бачимо, ми вносимо зміну, вносимо їздку, на якій ця зміна відбувається, і вносимо точку маршруту, де відбулася перезмінка. Перезмінка може відбуватися як на будь-якій точці маршруту, так і у трамвайному депо. Далі, наступною властивістю періодичного розкладу це є розклад дії, коли цей періодичний маршрут є актуальний. Ми можемо задати день, ми можемо задати місяць і можемо задати день тижня, коли система буде брати цей розклад до уваги. Тобто, коли цей розклад буде діяти, коли він буде актуальний. Так, бачимо, можна поредагувати, задавши, в які місяці діє цей розклад, і поредагувати, у які дні діє цей розклад. Ми можемо створити декілька періодичних розкладів, періодичних маршрутів на основі одного батьківського маршруту, що ми тут бачимо. Так, один батьківський маршрут, номер один. Одні і ті самі зупинки, одні і ті самі випуски, їздки, робочі зміни, але вони є актуальними для, зокрема в даному випадку, для різних днів тижня. Тобто ми можемо складати розклади на з точністю до одного місяця і з точністю до одного дня. В даному випадку ці три розклади, якщо деталізувати і подивитися, це є розклад на буденні дні, розклад на суботу і розклад окремо на неділю. Наступним етапом у випуску рейсів є планування. Розглянемо зараз, яким же чином це робиться, яким же чином це відбувається. Значить, для цього у системі існує тип документу розклад роботи. Бачимо вже кілька створених. І зараз подивимося, пройдемо через операцію створення документу розклад роботи. Створюємо новий документ, вказуємо, заповнюємо <clears throat> всі необхідні поля.
Так, вказуємо назву маршруту, для якого ми будемо, назву періодичного маршруту, для якого ми будемо робити розклад роботи. Так, вибираємо зі списку всіх доступних у системі періодичних маршрутів, нехай це буде цей. Вказуємо період дії цього документу. Так, нехай ми заплануємо на два дні, хоча можна вказувати будь-який довільний період з точністю до одного дня. Задали період дії і переходимо до детальної частини. Бачимо, що з періодичного маршруту система скопіювала, система внесла сюди всі випуски, і система створила, і система скопіювала всі зміни, так, давши нам можливість заповнити ці поля. Отож, для кожного випуску ми мусимо заповнити, мусимо вказати транспортний засіб, який буде працювати на цьому випуску. Так, вибираємо з списку доступних транспортних засобів у системі. Вибираємо, вибираємо, заповнюємо і переходимо до е, частини е, вказання водіїв. Так, бачимо, ми задали період е, дії цього розкладу два дні, і відповідно система нам для двох днів е, створила табличне представлення, де нам потрібно вказати дані. Так? Значить, вказуємо для першого дня дії розкладу водія, який буде працювати у першу зміну, вказуємо водія, який працює у другу зміну. Так. От, і пробуємо зберегти документ. Чому я кажу пробуємо? Система проводить перевірку, чи немає перехрещень по транспортних засобів, чи немає зайнятості транспортні засоби, чи немає зайнятості е, водії згідно вказаного розкладу. Так, пробуємо. Бачимо прогрес е, фіксації цього документа і маємо повідомлення, що водій сімсот шістдесят шість вже має плановану зайнятість, відповідно нам його треба змінити, бо він не може працювати у цьому розкладі. Так, вносимо будь-якого іншого доступного нам, так, і знову пробуємо фіксувати. Так, є повідомлення системи, що цей водій вже теж зайнятий, ми його знову змінюємо. Так, і цей водій вже має зайнятість.
Фіксуємо далі. Так, документ зафіксувався, і ми можемо переходити до наступного етапу. Ця функціональність є основною, але <clears throat> зважаючи на те, що вона не є зручною, вона не є наглядною і не завжди можливо спланувати маршрут, не маючи цілісної картини перед очима, було розроблено додаткову функціональність швидкі розклади роботи. Так, розглянемо швидкий розклад роботи по водіях. Бачимо цю частину, в якій представлено події, які можна запланувати. Цими подіями є фактично відображення розкладу роботи. Тобто, що це є зміни розкладу роботи періодичного маршруту, який є актуальний на певний день. Так, ми вибрали для прикладу ось цю дату, система нам відобразила всі події, які ми можемо запланувати. Ці події є подіями документа періодичні маршрути згідно його розкладу, згідно їздок, згідно випусків, згідно графіку роботи і згідно змін. Так, це фактично основне робоче вікно планувальника, і в нього є можливість певним чином розпланувати події. Так, бачимо, скажімо, що тут вже деякі події заплановані, для того можемо очистити, видалити усі, видаляємо усі події, і для того, щоб почати наше планування з нового листа. Зліва, бачимо, відображається назва періодичного маршруту, так, тут відображається в лапках його випуск. Так, це трошки так мінімізовано для економії місця на дисплеї. Звісно, що залежно від побажань, періодичний маршрут можна назвати згідно будь-яких інших стандартів для більш читабельності чи для економії місця. Це вже повністю користувачу доступно і залежить від нього, яким чином це буде представлено. Далі, тут бачимо робоче вікно, у якому представлено список водіїв, список, колонку, в якій вказано транспортний засіб, до якого належить цей водій. Вказано певні додаткові дані. І ця колонка, яка буде вказувати при плануванні, на скільки часу цього водія вже заплановано. Так, ми це побачимо пізніше, як ці дані будуть динамічно змінюватися. Ми повернемося до цього пізніше. Тут ми бачимо табличне представлення зі списком всіх активних транспортних засобів. Яким чином відбувається планування? Так? Е, звичайним перетягуванням ми вносимо водія. Так, і бачимо, що водій чотириста дев'ятнадцять, який задіяний на другу зміну, задіяний на вісім годин п'ятнадцять хвилин. Так, згідно тривалості цієї зміни. Тобто, і коли ми ще заплануємо його на якусь іншу подію, так, то відповідно система йому просумує всі його е, зайняті заплановані години. Певним, <clears throat> згідно певних е, вимог чи е, графіку, чи інших нормативних документів, е, нарядник, планувальник планує водіїв. Так? Просто перетягуючи водія на вільну подію, яку можна запланувати. Так, якщо ми перетягнемо водія з прив'язаним транспортним засобом, відповідно тут вже проставиться транспортний засіб як і на першу зміну, так і на другу, тому що е, зараз система, в системі діє правило, що на один е, випуск, на обидві зміни випускається один і той самий транспортний засіб. Так, також ми можемо призначити транспортний засіб на вручну при звичайним перетягуванням на будь-яку іншу подію. Так, перетягнувши сюди водія і перетягнувши е, чи водія, чи транспортний засіб. Так, ось таким чином, значить, ми значно спростили, значно полегшили планування. Так, можемо бачити, що е, таке представлення ми зараз просто мінімізували, воно дозволяє збільшувати чи зменшувати масштаб, так, бачити е, ті чи інші події, е, дозволяє е, представляти дані за той чи інший період з різною точністю. Так? Крім того, це представлення можна переключити в аналогічне. Так, зараз ми бачимо не в аналогічний, тільки з іншою деталізацією по періоду. Наприклад, переключаємо у місячне представлення. Так, зараз вернемося. Бачимо, що масштаб, звісно, змінився. Важче відслідковувати точність зміни, проте зростає наочність, тому що ми можемо побачити дані, плановані дані, плановані події за цілий місяць. Так, можемо переглянути в тижневому представленні, можемо переглянути в денному представленні. Так.
От. І тим чи іншим чином ми можемо собі е, міняти вигляд. Наступним представленням е, є е, представлення, е, схоже до існуючого, але де діючими особами, якщо так можна сказати, є не готові рейси, на які ми не готові події маршрутів, а на які ми перетягуємо водіїв чи транспортні засоби, а представлення, у якому є ресурсами, є водії, а ми можемо на них вже призначати зміни. В цьому представленні ми маємо рейси і випуски, ми на них призначаємо водіїв. Тут є в протилежному представленні ми маємо список водіїв і ми можемо на них призначити ту чи іншу подію. Наприклад, так, ми можемо на певного водія перетягнути. Так, правда, зараз виберемо відповідний період часу. Так. Так, ми можемо перетягнути ту чи іншу подію. Так. Система центрує по, на часовому представленні згідно меж цієї події. Так, ми кинули подію, яка є другою зміною періодичного маршруту номер три, випуск другий. Так, це є друга зміна другого випуску періодичного маршруту номер три нуль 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 один. Так, схожим чином ми плануємо інші, інші водії, інші події. Е, відповідно, чим користуватися, це залежить від уподоба-, <clears throat> від уподобань, від потреб людини, яка буде складати. Система надає для цього різні представлення, система надає для цього різні способи відображення інформації. Після цього, як всі події розплановано, настає черга випуску транспортних засобів на лінію. Так, етап створення рейсів. Цей крок у системі теж спрощено за допомогою інструмента, за допомогою майстра швидкого створення рейсів. Так, дивимось.
Запускаємо цей майстер і дивимось, <clears throat> як все робиться просто. Поточною датою є завтрашній день, хоча ми без проблем можемо вибрати ту чи іншу дату за допомогою зручного елементу керування. Вибираємо дату і переходимо далі. Так, чи залишаємо ту, яку пропонується по замовчуванню, і йдемо далі. Наступним кроком вибираємо маршрут рейсу, який ми будемо випускати на лінію. Так, ці маршрути є результатом нашого планування. Так, дивимось, вибрали періодичний маршрут і переходимо далі. Так, назва випуску згідно цього періодичного маршруту. Так, вибираємо, який випуск ми будемо планувати. Так, випуск третій, для прикладу. Система підтягує дані. Так, значить, це означає, що ми не заповнили <clears throat> в документі е, потрібні нам коди Т З, так, про що я говорив е, на попередньому етапі. Так, і ми маємо можливість вручну призначити транспортний засіб при виїзді на лінію. Так, вибираємо транспортний засіб, вибираємо водія першої зміни, вибираємо водія другої зміни. Так, далі ми вибираємо, чи ці обидві зміни ми будемо випускати. Є в нас можливість в системі випустити тільки одну зміну, чи першу, чи другу. Так, для прикладу, ми випускаємо обидві зміни. Вибрали, внесли зміни, рухаємося далі. Так, проставляємо лікаря, який проводив медогляд водія, і проставляємо, для прикладу, механіка, який проводив технічний огляд транспортного засобу, і їдемо далі. Так, при підключеному, при активованому до робочого місця принтері, при проставленій галочці буде автоматично роздруковано шляховий лист. Так, я поки що з метою демонстрації його відключаю. Так, і переходимо до фінальної сторінки. Так, бачимо підсумкову інформацію по назві маршруту, по назві випуску, інформацію детально по змінах. Так, тиснемо «Готово», чи при потребі вертаємося назад і редагуємо якусь іншу сторінку, тиснемо «Готово». І система вже створює рейс, система вже випускає транспортний рейс на, е, транспортний засіб на лінію.
Далі <clears throat> розглянемо е, наступний етап після формування рейсів. Це вже безпосередньо самі рейси. І розглянемо роботу диспетчера, які у нього є засоби для контролю над рейсами. Так, зокрема, ми розглянемо е, призупинку продовження рейсу та заміну водія на рейси. Так, трапляються деколи нештатні ситуації з тих чи інших причин, коли ми змушені зробити ці дії. Так, ці дії, що ми зараз будемо розглядати, не є планованими, відповідно, їх не можна врахувати. Це саме є нештатні ситуації. Тобто поломка, аварія, скажімо, чи інші події такого типу. Так, для прикладу, розглянемо якийсь рейс. Так, і, наприклад, операція його призупинення. Так, вибираємо точку маршруту, де буде призупинено цей рейс. Так, вибираємо, що це є зупинка. І маємо можливість вказати, чи цей маршрут буде призупинено на невизначений час, чи це є аварійна ситуація і е, трамвай буде повертатися в депо. Так, якщо ми не вказуємо, е, якщо ми вказуємо у цьому полі, що трамвай повертається в депо, він повертається в депо. Якщо не вказуємо, то він в неозначений час буде перебувати на цій точці маршруту. І, відповідно, система буде про це знати і зможе цю ситуацію в подальшому коректно опрацьовувати. Так, не буде нотифікувати диспетчера, що сталося серйозне відхилення від рейсу. Так? Для того, аби подію цю зафіксувати в системі, треба ще вказати необхідні дані додаткові, так, опис цієї події. Так, ну, наприклад, назвемо це нештатна затримка для прикладу. Вкажемо точний час, коли це сталося. Так, система зараз нам пропонує поточний час. Так, скажемо, коли це сталося. І виберемо з готових значень, попередньо введених, необхідні значення полів. Так, значимість події, наскільки вона є серйозною для системи. Так, для подаль-, для полегшення подальшої обробки і каталогізації даних вкажемо причину, так, скажімо, що це нехай є корок. І через це, ну, не була відвідана е, частина маршруту. Так? Вносимо і <clears throat> бачимо, що е, цей рейс є вже призупиненим. Е, Бачимо, що після призупинки рейс розділився на два підрейси. Так, він розрізався, так умовно кажучи, в точці підміни. Старий рейс залишився, так, і створено новий потенційний, так, який можна буде продовжити. Так, бачимо ці два рейси. Так, їх можна подивитися по назві. Бачимо, що до цього призупиненого рейсу в назві нового, який ми можемо продовжити, в назві другого кусочка продовження додано індекс, але це є деревовидний індекс, і за допомогою нього ми можемо встановити співвідношення, скажімо, чи відфільтрувати по назві, чи візуально. Як же ж виглядає продовження рейсу? Так? Продовження рейсу вибираємо відповідної точки в меню, вибираємо зупинку, з якої буде продовжено рейс. Першою зупинкою буде у списку доступних та сама точка, на якій ми призупинили. Так, вибираємо водія, який буде продовжувати цей рейс, чи той самий, чи інший. Так, і відповідно теж пишемо в коментарях до події, вносимо додаткову інформацію для документування. Так, штатна заміна, вносимо точний час, коли відбулося продовження рейсу, вносимо значимість події. Так. Так, вносимо всі ці дані. І після збереження маємо знову продовження рейсу.